Від квартирних злодіїв. Нехтувати, ну, не варто нічим. Перше, це у нас двері. Двері повинні бути міцними. Бажано встановити двоє дверей. Причому зовнішні двері можуть бути непримітними для того, щоб у злочинця не виникало думки, що у вас є щось ховати. Зовнішні двері обов'язково повинні відкриватися назовні. Чому? Щоб затруднити злочинцям злом дверей всередину. Двері також потрібно обладнати двома замками. Мінімум рекомендуємо ставити два замка різних видів. Перший замок може бути циліндровий, другий замок може бути зсувальним. Замки повинні кріпитися на відстані 20-25 см один від одного. Також в циліндрових замках накладні планки повинні кріпитися із середини дверей, для того, щоб не можна було зняти накладні планки з ручками і зламати замок. Механізм сам не повинен виступати за зовнішню поверхню, зовсім не повинен виступати за зовнішню поверхню самої накладної планки з ручкою. Кожні 5-7 років замки потрібно міняти. Під час експлуатації замків вони втрачають свої конструктивні особливості секретності і потрібно міняти. В разі втрати ключа також обов'язково замки потрібно міняти. Ще що можна сказати? Якщо люди живуть на останньому, на перших поверхах, потрібно обов'язково обладнати балкони вікнами, засклити вікна, а також поставити грати. Найбільш поширений злочин це віджим вікна металопластикового або проникнення через привідкрите на провітрення вікно.